Ми використовуємо технології для того, щоб отримати більшу перевагу над ворогом диспропорційно. Тобто, ви ви представляєте? супротивнику з серйозною проблемою, яка буде поговорити, що якщо а, він наткнеться на наткнеться на цю технологію, це а, буде а, програш у інкрементальний набагато а, більший ніж без цієї, технології. тобто йдеться про диспропорційну. Силу нову, нових технологій, але ми також говоримо тут про лінійний прогресій. Реальність полягає в тому, що це постійний процес адаптації та контрадаптації. Це діалектичний процес, чому я так одягнений. Це сьогодні я працював більше дня із українськими колегами над тим, що українці Росіяни зрозуміли, що в Україні зараз нові технології, які їх нищать, і. Вони виробляють нові рішення, які мог дозволить їм боротися з тим. І якщо ми не зможемо з нашого боку щось контр представити, то, то Україна втратить цю перевагу. Нас на щастя, українські військові дуже добре адаптуються, але і ко і концепції, і припущення мають адаптуватися паралельно з цим. І тому тут виникає питання: що а, треба інвестувати перш за все партнерам України. Одна справа імплементації ідеї на, скажімо, на 1200 кілометрів. Лінією фронту, але якщо ви хочете масштабувати це, то тут це питання не в кінцевому продукті в, в дроні, а в тих технологіях і можливостях, які дають можливість щось нове в, в, виробляти. А теж саме можна сказати про вибухівку. Ми е, постійно скорочуються інвестиції в, е, в в вибухівки, і цих інвестицій недостатньо. І росіяни розуміють, що тут є такий, є е, така прогалина, так само як і е, прогалини в питаннях постачання чіпів, мікросхеми, таке інше. Отже, якщо є щось фундаментальне для того, щоб масштабувати щось чи в оптиці, чи в навігаційних частинах мікроелектроніки. Електроніці, то е, якщо Україна має перевагу в експертах, людях, які можуть це робити, то на цьому треба зосередитися плані уваги з інвестицій. Скільки це питання ідей? А ідеї надходять від від мотивованих е, добре е, фінансованих і стимульованих. Чинників а росіяни можуть схимнутися тільки коли добряче отримують по зубам.